Цей мініатюрний банан кавендиш, або який ще в народі називають суперкарлик, мешкає в новій оранжереї недавно. Висадили його трохи більше року тому. Увесь цей час він звикав до нового місця і нарешті заквітнув. За формою квітка нагадує шишку.
Коли досягли свого росту десь 60-70 см, вони починають квітнути. Випускають вони таку стрілоподібну квітку. Спочатку з'являється вона темно-бордового або червоного кольору. І коли вона вже повністю з'явилася з рослинки, тоді починають на ній з'являтися плоди банана.
На відміну від звичайного банана, який заввишки може сягати 10 метрів, висота суперкарлика не перевищує 120-150 сантиметрів. А коли почне плодоносити, то може порадувати сотнею або й трьома сотнями маленьких бананчиків. Довжина плоду не перевищує 10-15 сантиметрів, кажуть фахівці закладу. Вони солодкі на смак і поліпшують настрій. Банан суперкарлик можна вирощувати і в домашніх умовах.
Він не дуже полюбляє, коли є застой вологи у ґрунті. А так, взагалі, він полюбляє сонячні місця, щоб було сонячно, світло, полив такий, я б сказала, не дуже сильний полив, треба контролювати. І вологість. Головне, щоб було вологе повітря навколо нього. Тобто його можна бризкати, можна просто ставити біля якоїсь ємності з водою.
Найкраща температура для банана 23-26 градусів, а взимку не повинна бути менше 17. У ботсаду кажуть, банани можна вирощувати із насіння.
Навіть ті банани, що ми купуємо в магазині, теж можна з насіння вирощувати. Якщо зачекати і вони повністю достигнуть, то, може, хтось бачив, його розкриваєш, і там маленькі чорні такі точечки. Оце саме насіння бананів. Його можна висаджувати, прикривати склом, щоб там не випарювалася волога, і можна вирощувати з насіння навіть банани.
Цей банан, як і решта, квітне лише раз, а от коренева система живе близько 100 років.
Вони досягають дорослого віку, один раз випускають квітку, дають плоди, які дозрівають, і після того, як плоди вже дозріли, саме ця рослина, яка квітнула, вона загине, а від кореневої системи підуть маленькі нові рослинки, які знову будуть зростати і плодоносити.
Окрім цього, в новій оранжереї квітнуть цикламени, клеродендрум Томпсона, гвоздика та блакитна і рожева гортензії. Також в ботсаду просто неба вже цвіте і магнолія кобус. Вона вважається найбільш ранньою. Цьому дереву близько 10 років. Його квіти схожі на зірки. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.